2 дні назад Верховна Рада прийняла закон, який обмежує НАБУ і САП. Його одразу підписав президент. 2 дні в Україні проходять акції і протести. Населення не зрозуміло. 2 дні Зеленському дзвонять союзники з Європи. Реакція негативна. Штати мовчать, але це не дивно. Трамп розуміє, сам би так зробив. І от, сьогодні Зеленський виступив із поясненням. Президент запевняє, що всіх почули, що думка населення і союзників буде враховано, що буде прийнято новий законопроект про НАБУ і САП, ще краще, ніж був раніше. Для цього навіть ціла Верховна Рада готова позачергово зібратись. На даний момент ми маємо два законопроекти. Один внесла група депутатів, який має на меті просто відмінити все, що проголосували 22 липня по НАБУ і САП. Другий закон – це новий закон Зеленського, щось середнє, спроба адміністрації задовільнити всі сторони і залишитись при своїх. Схоже, що резонанс не дозволив владі просто зробити те, що вона захотіла. Тепер очікуємо, коли ж зберуться депутати для нового голосування.